Я радий вітати улюблену церкву любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Як говорить Слово Господнє, благодать і мир нехай рясно помножиться в житті вашому і оточенні вашому. Сьогодні ми вже чули, брат Анатолій нагадував, що дійсно в Господі ми маємо всю повноту, всі благословіння, і Господь продовжує надзвичайну працю в наших із вами серцях для слави Його. Сьогодні ми будемо звертатися з вами до Слова Господнього, вірного, пророчого, достойного всякого прийняття, бо то є бездна премудрості і кладязь багатств. І Слово Боже нагадує нам про те, що воно докоряє, направляє нас із вами і робить здібними до всілякої доброї справи. Тож ми звернемося до тексту Святого Письма, який записаний в книгі пророка Ісаї, 55 розділ. Нехай Господь благословить нас всіх. 55 розділ з першого вірша. Написані такі слова. О всі спрагнені, прийдіть до води, а ви, що не маєте срібла, купіть живності і їжте. Ідіть, без срібла купіть живності, і без платні вина й молока. Нащо будете ви важити срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не радує? Послухайте пильно мене і споживайте добро, і нехай розкошує у наситті ваша душа. Нахиліть вухо своє до мене, прийдіть, послухайте, і житиме душа ваша. І я з вами складу заповіта навіки, на незмінній Давидовій милості. Отож його дав я за свідка народам, за поводаря та за владику народам. Тож покличеш народ, що не знаєш його, і той люд, що не знає тебе, і вони поспішаться до тебе, Господа Бога твого, і ради святого Ізраїлевого, що прославив тебе. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми, і хай до Господа звернеться, і Його Він помилує. І до нашого Бога, бо Він пробачає багато. Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, наскільки вищі дороги мої за ваші дороги, а мої думки за ваші думки. Бо як дощ чи то сніг, що сходить із неба й туди не вертається, аж поки землі не напоїть, і родючою вчинить її, і насіння дає сівачеві, і хліб дає їдунові. Так і буде слово моє, що виходить із уст моїх, порожнім до мене воно не вертається.
але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його послав. Бо з радістю вийдете ви, і з миром проваджені будете, гори й холми будуть тішитися перед вами співанням, і всі польові дерева будуть плескати в долоні. На місці тернини зросте кипарис, а замість кропиви появиться мирт. І стане усе Господеві на славу, на вічну ознаку, яке не понищиться. Алілуя. Амінь. Цікаве запитання тут стоїть в цьому тексті Святого Письма. На початку ми з вами читаємо, і Слово Господнє говорить, звертаючись до всіх нас із вами, говорить: навіщо вам відважувати срібло за те, що не хліб, і трудове за те, що не насичує? І на превеликий жаль, знаєте, буває багато хто так із нас робить з дня на день. Це одна із тих речей, знаєте, до яких ми схильні, ми шукаємо життя зовсім не там, де його можна було б знайти. І ми шукаємо його дуже часто в навколишньому світі, в певних процесах, тоді як справжнє життя, як нагадував брат Анатолій, сьогодні ми дуже багато чули в віршах і в псалмах, воно дійсно знаходиться лише в Господі. І все ж з якоїсь незрозумілої причини ми з вами очікуємо, що цей створений світ заповнить всі наші із вами потреби. І в кожного у нас із вами є певний такий свій список. Можливо, у когось його вже немає, а у когось він ще є. І в цей список, знаєте, входить багато таких якби. Якби я, наприклад, жив в іншому місті, то я був би щасливий. Якби я отримав, наприклад, цю роботу, яку я хочу, я був би дійсно щасливий. Якби моє фінансове положення було більш стабільним, ніж зараз, я був би також щасливий. Якби мої діти виросли вихованими і справжніми людьми, тоді б я був щасливий. І це якби, знаєте, ми можемо перераховувати до безкінечності. Про що це нам може нагадувати? Це нам може нагадувати про те, що ми маємо певне невдоволення в своєму житті, певними процесами і речами, і ми ставимо собі це якби. І ми можемо сьогодні перевірити наші з вами серця, тому що Господь Слово своєму нагадує і говорить, навіщо вам відважувати срібло, ми читаємо Слово Господнє, за те, що не хліб, трудове своє, за те, що не насичує, за те, що не радує. Тобто ми кладемо певний фінансовий ресурс, ми докладаємо певних фізичних зусиль, і воно не радує. І ми ставимо собі таке певне якби. От якби Але читаючи Слово Господнє, ми з вами знаходимо і бачимо, що Господь нагадує, говорить, добре бути яким? Благочестивим і всім задоволеним. Це добре, якщо ми вже з вами благочестиві і всім задоволені. А якщо ні, то що? І от це якби, щоб не йшло за цим якби, знаєте, в нашому житті, але за цим якби ми завжди шукаємо певного щастя, шукаємо певної надії, певного миру. І <clears throat> проблема не в тому, що ми продовжуємо витрачати, знаєте, свої фінанси або матеріальний певний ресурс. А проблема в тому, що ми шукаємо в цих речах певне задоволення. А вся повнота, як ми сьогодні чули, і всі благословіння, вони знаходяться лише в Господі. І їх не можна знайти в оточуючому світі, в цих процесах, в цьому всьому, що є створене. Тому що все, що створене на землі, воно ніколи не дасть нам певного задоволення для кожного із нас із вами і не наповнить наше серце всією тією повнотою, яку ми можемо отримати від Господа. Все те, що є в цьому світі створено, створено Творцем. І воно має лише одну мету – вказати нам на нього, на те, що Він єсть. І лише в ньому ми дійсно можемо знайти всю повноту і радість. Я думаю, ми не раз із вами чули, на проповіді брати дуже часто згадували про Паскаля, який говорив, що всередині в людини є ця певна порожнеча, певний вакуум. І які б процеси людина не звершувала, що б вона не робила, що б вона не хотіла досягнути, вона не може заповнити цю порожнечу абсолютно нічим. Тому що ця порожнечу може заповнити лише Бог. І в Євангелії Луки Ісус говорить такі слова, 12 розділ, 33 віршем, Він говорить: «Продавайте майно ваше і давайте милостиню, робіть собі гаманці, які не зношуються, невичерпний скарб на небі, куди злодій не закрадається і де міль не точить». Ми бачимо, що Христос нагадує, що в небесах є той невичерпний скарб, який приносить в наше із вами життя надзвичайну радість і повноту нашого життя. Він говорить, що той скарб, який є на небесах, його не можна порівняти із земними, фізичними речами і процесами, тому що все, що є все на землі, воно є лише дочасне. Те, що є на небесах, воно є сталим і постійним. І Господь нагадує, що цього не вкраде ні злодій, ні міль не з'їсть, і ржа його не візьме, і воно не пропаде, і не відніметься у нас із вами. І сьогодні ми із вами можемо поставити собі таке запитання, до чого буде спрямоване наше життя? Якого життя шукає наше серце? Чи того життя, яке є в повноті, в Господі нашому, чи того життя, яке ставить запитання, а що, якби було так чи інакше?
І не потрібно шукати в творінні того, що можна знайти лише в Господі Ісусі Христі. Ми знаємо, що Ісус прийшов на землю як наш справжній Спаситель, і Він забезпечує нас всім необхідним для життя, бо в нім вся повнота. І так як ми сьогодні із вами читали, Слово Господнє говорить: «О всі спрагнені, ідіть до води. А ви, що не маєте срібла і живності, ідіть без срібла, купіть без платні вина і молока». Ми бачимо, що Слово Господнє нагадує, що спасіння є лише в Господі, не в якихось там земних процесах і речах, яких ми хотіли б, <clears throat> думали, що вони нас із вами ощасливлять, а лише в Господі. І зверніть увагу, що тут, як ми з вами читали, один із текстів говорить, навіщо вам важити срібло і певні зусилля свої класти, і звершувати певну фізичну працю, якщо ви від Господа можете отримати спасіння даром. Тому що ми знаємо і з вами, Слово Господнє говорить, що за це вже була заплачена певна ціна. Господь віддав своє дорогоцінне життя, щоб люди могли просто прийти до Нього і отримати дар спасіння і життя вічне. Слово Господнє говорить, що безкоштовно може отримати людина. Ми читаємо перший вірш, і ми бачимо, що Слово Господнє говорить: «О всі спрагнені, ідіть до води». Господь звертається до тих людей, які говорять: от якби ще оце, я був би щасливий. Або от якби ще оце, я був би щасливий. Господь знає наше з вами серце, знає нашу з вами спрагу, і Він звертається до нас через своє святе Слово і говорить: прийдіть, прийдіть до води. Ми знаємо, що Господь є джерелом живої води. Його святе Боже Слово є джерелом живої води. І Він говорить: прийдіть і візьміть даром. Не шукайте десь, не шукайте в чомусь, не шукайте в комусь. Це є лише в Господі. І Слово Господнє нам нагадує, що дійсно невичерпне безкоштовне джерело радості, <clears throat> воно підживлює нашу із вами безсмертну душу. І воно є в Його святому Слові, воно є в самому Господі. Господь бажає, щоб <clears throat> наше серце воно було віддане Господу Богу живому, і щоб сила Духа Святого зміцнювала нас і допомагала нам із вами йти по житті. І щоб так, як ми із вами тут читали, <clears throat> о всі спрагнені, ідіть до води і отримайте даром без всілякої платні. Тому що ми знаємо, що за це було заплачено Господом. В іншому тексті Святого Письма ми також із вами можемо пригадати дещо подібні слова, де Ісус в Євангелії говорить: Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. Ми бачимо, що люди в процесі життя, вони працюють, прагнуть досягнути певного результату. І, звісно, вони завжди думають, що от якби ще оце я звершив, ну, оце б тоді я був би щасливий. Але Христос, знаючи наші сердечні переживання, наші наміри, Він звертається до нас із вами і говорить, що прийдіть до мене струджені і обтяжені, і знайдете спокій душі вашій, знайдете радість душі вашій, знайдете мир для душі вашої, знайдете надію для душі вашої. Тому ми сьогодні можемо перевірити наші з вами серця і на предмет того, чи дійсно в нашому житті є ця радість, чи в нашому житті є ще оте якби. Ми ставимо, от якби ще оце, я би був би дійсно щасливий. Тому, хто перевіряє своє серце і розуміє, що він керується лише цим якби, от якби, якби. І Соломон в приповістях Соломонових нагадує, говорить, що то все є марнота марнот і ловлення вітру. Людина може так прожити все своє життя і залишитися вдалі від Бога і не мати спасіння. Але Господь сьогодні кличе і говорить, що ой, всі спрагнені, ідіть до води. Довірте Богу своє життя. І ви побачите, як брат Анатолій говорив, що мільйони людей вже пересвідчилися в тому, що Господь, Він є надзвичайний. В ньому є вся повнота, в ньому є всі благословення. Нині перед нами із вами буде молитва, і ми із вами будемо молитися, будемо дякувати Господу за те спасіння, яке ми маємо в ньому. І будемо дякувати, що ми до цього нічого не доклали. Воно дається даром, по вірі, коли людина довіряє своє життя Богу. За все хвала нашому Господу. Алілуя. Амінь.